Ми хочемо розказати про себе. Мене звати Юля, це Люба Іванівна Худзей. Ми вже з березня місяця цього року, п'ятнадцятого, займаємося волонтерською такою діяльністю. Наша організація займається таким званим хендмеєм, все своїми руками. Ми плетемо маскувальні сітки, кікімори, дівчата швеї шиють е, стільки, підштаніки, гольфи, балаклави, носки з флісу. Тобто ми стараємося все робити своїми руками і все робити для людей, котрі є з нашого району, тобто для своїх, де ми можемо проконтролювати це, куди воно, стараємося відсилати посилки, все це адресно. Тобто ми маємо знати, кому і для чого ми працюємо. Можливо, всі про нас не знають. Ми знаходимося в церкві Вознесіння на Василянах, нам на Єгумен Августин дозволив використовувати приміщення, і ми тут збираємося кожного вечора з понеділка по п'ятницю, з четвертої до восьмої вечора, і займаємося оцим своїм хендмеєм. Можливо, я так Люба Іванівна доповнить.
Працюємо під гаслом, робимо, що можемо, з тим, що маємо. Якраз це відповідає виключно нашій роботі. Маємо дуже багато підручних матеріалів, залишки простині, тканини, нитка із мішка. Дівчата наші кравчині надзвичайно висококласні, шиють костюми. Це не просто пошити такий костюм, на який потім треба наплітати ці ниточки. Процес дуже трудомісткий, але виходячи з того, що ми вже сплели сто чотирнадцять костюмів, то ми сто чотирнадцять хлопцям нашим захисникам і дівчатам, вряту-, можна сказати, врятували життя. І е, замовлення на наші костюми поступають і поступають. Ми вже не одночасно думали, що ми зупиняємо свою роботу, вроді немає, і в той день приходить замовлення, наприклад, на десять костюмів. І ми знову продовжуємо свою роботу. Так само сітки. Сітки плетемо такі, які потрібно відповідно до е, пори року. Ну, команда таких людей, які абсолютно безкорисно працюють. Більше двадцяти чоловік у нас є, лікарі, вчителі. Зараз є такі молоденькі мами, які сидять в декретній відпустці, своїх діточок доглядають. У нас є декілька пенсіонерок. Найстарша жінка, яка до нас приходить, їй в березні місяці буде вісімдесят років. І так щоденно. Плани в нас, по-перше, що ми настільки здружилися під час виконання тих наших завдань, що ми собі життя не уявляємо вже окремо. Ми думаємо, що коли закінчиться війна, то ми обов'язково, у нас буде якась команда в якомусь такому особливому напрямку, тому що ну, дуже нам приємно працювати разом.
Команда.
Ми навіть, коли був День волонтера, то ми тут писали всі, чому ми займаємося волонтерством. І це було дуже гарно, бо навіть наші дітки маленькі писали, ага, до речі, нам допомагають діти, в нас є шість маленьких волонтерів, найменшій волонтерці лише два роки, і вона реально нам допомагає. Вона сидить отут на кріслі, застеляє собі тканинку і виторочує ниточки.
Ну, а плани, ми хочемо перемоги. Це такі плани.
Все заради цієї перемоги жаданої.
Все заради цієї перемоги і все.
Та.
Ну, висилаємо посилки, звичайно, хлопцям нашим давно висилаємо. Маємо дуже тісний з ними зв'язок, набираємо базу даних, про нас розходиться інформація на фронті. У нас є замовлення таких досить серйозних організацій. Спецпідрозділи, розвідники, снайпери. І, ну, слово, чи, вірніше, вислів «Подаруй солдату захист» в Україні вже відомий.
Та ми офіційно в серпні місяці зареєструвалися як офіційна громадська організація. Так що ми працюємо вже на офіційних, ну, засадах для того, щоб нам було легко діставати ці промокоди, відсилати ці посилки і формувати пакунки для наших військових. Е, та.
Мріємо про швейну машинку, хорошу якості, поки що дівчата наші шили вдома. Буквально цього тижня ми здобули такі машинки. Одна з них ретро шістдесят другого року випуску, друга краще, звичайно. І е, хочемо, щоб не вчили вони вдома, а тут шили, бо в нас вже, нам якраз того не вистачає. Стук, стук, стук. А ми, <laughs> ми щось інше робимо. Співаємо, до речі, е, в залежності від того, сестри до нас приходять, найактивніша з сестер, то є сестра Софронія.
Так.
До нас приходять і священники, отець Юстин, він нас так якби наставник наш став. Він приходив, а тепер теж без нас жити не може. Такі своєрідні реколекції проводимо саме в цій кімнаті.
Так.
Говоримо відповідно до того, що на часі є. Сестра нам також розказує все. Ну і відповідно цей захід, який ми сьогодні проводили, це діти дітям і захисникам України. Через те, що це, по-перше, вони також недалеко від нас живуть, наші сусіди. По-друге, дітки їхні приходять нам допомагати, вони також є волонтерами, вони також торочать ці ниточки. Ну, та так в нас і сталося.
Звертаємося до небайдужих золочів'ян. Просимо, приходьте, допомагайте нам, е, потрібні руки. Руки кожен день, е, руки, щоб нам допомагали це все робити, бо дуже важко все на одні руки покласти, бо ми все робимо самі і своїми руками. І просимо, в кого є час, можливо, сьогодні, можливо, завтра, можливо, через місяць, кожен день з четвертої до восьмої вечора, з понеділка по п'ятницю ми тут збираємося і просимо небайдужих золочів'ян приходити і допомагати нам.
Не обов'язково кожного дня, але таку собі, таку офіру придумати і приходити сюди на допомогу, бо є справді просто замовлень, дуже багато маємо замовлень.
Власне, дня, та, коли, коли є, та, можливо, можливо, є сім'ї, в кого десь е, служать е, батько, чи чоловік, чи син, і не знають про наше існування, що ми можемо допомогти, власне, тим, що ми перечисляли на початку відео, е, цими костюмами, сітками маскувальними, балаклавами, е, в'язаними шкарпетками, шкарпетками з флісу, стільками, підштанниками, гольфами, білизною. І все це ми надаємо для наших військових, власне, які перебувають в АТО, власне.
Маємо постійний, постійний зворотній зв'язок. Хлопці нам вислали прапора і, е, крім цього, нам вислали такі експонати військові, а ми їх навіть розмалювали.
Надзвичайно тішимося тим, що до нас приєдналася така друга наша частинка. Ми тепер називаємося «Подаруй солдату захист. Допомога сім'ям учасників АТО» Оля Воронюк, яка зовсім з нами поряд, вже два місяці з нами, кімната поряд біля нас, і ми співпрацюємо дуже тісно з ними,
Вже два місяці з нами працює. Та, тобто ми займаємося в цій кімнаті безпосередньо ті, котрі перебувають в АТО, а Оля Воронюк займається забезпеченням сім'їв АТО, в кого перебувають чоловіки в АТО, в кого загинув хтось в АТО, і стараємося по максимуму знайти спонсорів, допомогу і якось зарадити, ну, розділити з ними їхнє горе.
з сім'ями. Від команди «Подаруй солдату захист своїми руками» і допомога учасникам АТО хочемо подякувати партії «Укроп», яка дала для наших дітей-захисників сьогодні подарунки. І ще попередньо на День Незалежності дали нам гроші на сітку, яка служить нам основою, основою для плетіння наших костюмів. Особлива подяка голові партії Тані Легоцькій.